Привіт, малята! Вітаю вас в кімнаті казок різдвяних. Сьогодні ми з вами не просто малята. Сьогодні у нас продовження свята. Ми ще на цікавого гостя чекаємо, як ельфи маленькі, і з ним ми пограємо. Але перш ніж він прийде, я хочу вам про нього розказати. Послухайте?
У С Ш А Санта-Клаус – легендарний герой Різдва. Про доброго дідуся знають всі. Зображують Санту веселим дідусем з білою бородою, одягненим у коротку червону курточку та штани. А на голові у нього червоний ковпак, а на носі незмінні окуляри. Санта-Клаус має звичку весело сміятися і казати «Merry Christmas everyone» з Різдвом Христовим всіх. Він літає на санях, повних іграшок і запряжених вісімкою оленів.
Щороку під час свят ми гарантовано побачимо Санту з банкою Кока-Коли в руках. Санта і Кока-Кола завжди мають величезну присутність під час різдвяних свят. Повна історія між Святим Миколаєм та Кока-Колою є надзвичайно цікавою. Потрібно звернутися до Кока-Коли в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли компанія стикалася з великою проблемою під час зимових свят. Проблема була в тому, що Кока-Кола продавалася тільки як літній напій. Тому, коли настають свята, їхні продажі різко знижувались, оскільки холодна Кока-Кола не здавалась споживачам апетитною в зимовий період. Як же вони могли переконати людей пити газовану воду під час свят? Відповідь: Святий Миколай.
Компанія Coca-Cola знайшла художника, який створив олійний портрет Санта-Клауса.
Він виглядав теплим, добрим, дружнім і веселим. З цього моменту Кока-Кола використовувала його у своїх рекламних кампаніях. Кока-Кола не знала, що саме ця одна реклама не тільки змінить сучасний вигляд Санта-Клауса, а й назавжди пов'яже Кока-Колу з образом Святого Миколая. Продажі Кока-Коли в зимовий період зросли. Культове зображення Санти поширювалося по всій Америці, змінюючи уявлення про нього назавжди. Кока-Кола не просто комерціалізувала образ Санти, а змінила спосіб, як ми відчуваємо різдвяні свята.
А ось австралійський Санта-Клаус любить серфінг і легкі шорти. Зазвичай зустріти Санту можна на пляжі. Там він і роздає подарунки дітям.
Санта-християнин – зимовий дід із далекої країни Бурунді, яку розташовано в спекотній Африці. По суті, це той самий Санта-Клаус, але з однією цікавою особливістю. Мешкає бородатий старий на вершині гори Кіліманджаро. Це цілком зрозуміло. Це єдине місце в Африці, де цілий рік лежить сніг. Звідки б не прибув цей персонаж і як би він не виглядав, головне – це добро, яке він несе, і наша віра в дива.
Заходь.
Заходьте.
Hello, малята! Ой, ви мене впізнали? Слухайте, яка це країна?
Україна!
Е, яке місто?
Знам'янка!
І садочок який? Група бджілка. Ой, я туди потрапив. Слухайте, малята, я оце нещодавно зв'язався зі своїм побратимом, Святим Миколаєм. Він мені зателефонував і каже: слухай, Санто, ану злітай в Україну, дитячий садок «Пролісок». Там малята ельфята з групи бджілки хочуть з тобою розважитись. Каже, пограй з ними, порозважай. А я думаю, у мене до Різдва ще багато часу, щоб мені вас і порозважати. Каже, розважите зі мною. Тоді ви мені допоможете, малята, до Різдва підготуватися, ялинки нарядити. Допоможете?
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Well, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what
Малятка, ельфятка, слухайте, я вам такий вдячний. Ялинку ми гарно нарядили, а тепер що ж робити? Під ялинку треба подарунок. Допоможете мені подарунок зібрати? Ми подарунок зберемо не простий, а ми його зберемо для ваших воїнів, які захищають Україну від ворогів. І передамо цей подарунок волонтерам. Я допоможу, разом з волонтерами ми доставимо його аж на фронт. Ну що, допоможете?
Малятка, ельфятка, ми з вами складемо подаруночок для наших воїнів.
Хо-хо-хо-хо! Хо-хо-хо-хо! Слухайте, малята, я вам так вдячний за допомогу. Я розважився, награвся і хочу вам запропонувати ось таке чарівне печиво із побажаннями. Ці побажання здійсняться в ніч Різдва та Нового року. Обов'язково.
Миколай іде, по волі веде, як сніговік, Володимир гуде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світу дізнайтесь свій дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дом, дім-дім, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін.
У мене є для вас іще подарунок. Дивіться, малята. Приніс вам фрукти заморські, апельсини. Беріть, малятка, пригощайтеся.
Дякую, Санто.
Мені час вирушати до Різдва готуватися.
Як нам тебе знайти?
О, як знайти, зараз скажу. Дивіться, в мене тут подаруночок іще для вас є. Ось така гра і одночасно мапа. О, о, дивіться. Оце будете грати, виконуєте всі завдання і попадете до мене на північний полюс. Зрозуміло?
Так.
До побачення, малята! До побачення, я ще прийду! Ой, забув стосовно подарунків. Там же ж Миколай вам сюрприз обіцяв, так? То ви ж там в чарівних чобітках. Щось подивіться, добре? Ну тепер до побачення! Merry Christmas! Happy New Year і все таке інше.
Давайте тепер підемо до роздягальні, у нас там висять чарівні чобітки, і, можливо, в них у нас будуть якісь сюрпризи.
Ми вітаємо всіх людей і наших дорогих гостей, особливо Миколаїв. Із цим святом ми вітаємо. Хай Бог здоров'я вам надає і Матір Божа усіх береже.